10 листопада відзначається День науки в ім'я миру та розвитку. В цей день ми обговорюємо наші досягнення, наші здобутки та плануємо подальші наукові дослідження. Академія здійснює свою діяльність серед іншого і в науковій сфері. Ми здійснюємо дослідження в кримінально-виконавчій системі в зв'язку з тим, що є закладом зі специфічними умовами навчання. На даний час в академії діє 10 тематик науково-дослідних робіт, які мають державну реєстрацію. Наші науково-педагогічні працівники постійно публікуються в різних журналах наукових, науково-метричних, бази Scopus, Web of Science, категорія Б, приймають участь в різних міжнародних та всеукраїнських конференціях. Ми видаємо монографії, навчальні методичні посібники, а також проводимо круглі столи, різні наукові читання, які в першу чергу присвячені проблематиці кримінально-виконавчої системи. Різні наукові заходи, в тому числі з нашими здобувачами вищої освіти.
Пенітенціарна академія України є видавцем трьох наукових журналів: «Науковий вісник Сіверщини. Серія «Право», «Науковий вісник Сіверщини. Серія «Соціальні та поведінкові науки» та «Кримінально-виконавча система вчора, сьогодні, завтра». Всі журнали є фаховими та мають категорію «Б». Науково-педагогічні працівники академії активно долучаються до участі в науково-практичних конференціях як міжнародного, так і всеукраїнського рівня, які проходять як на базі академії, так і поза її межами. Кафедри Пенітенціарної академії України є невід'ємною науковою опорою, яка активно співпрацює з численними державними органами та установами для розв'язання важливих професійних завдань. Завдяки залученню академії до міжвідомчих проєктів, розробки програмних документів, а також участі у наукових консультаціях та експертних обговореннях, кафедри вносять важливий внесок в вдосконалення правової системи держави.
Наші науково-педагогічні працівники постійно вдосконалюють свою майстерність шляхом стажування, причому воно відбувається як в вітчизняних закладах вищої освіти, так і зарубіжних. Традиційно ми проводимо щороку міжнародні та всеукраїнські науково-практичні конференції. Вони відбуваються восени. Найближча, до речі, буде 22 листопада.